А якщо робочий міні-ПК бистрішнім, ніж Intel N-серія, така дуже відома, бюджетна, бо це теж бюджетний. Не тільки робочий, в принципі, і порозважатися можна, там подивитись там якісь кінце, там пограти у якісь там іграшки по типу World of Tanks, Blitz чи World of Tanks повноцінний, у Hearthstone і інше, попрацювати з графікою у соціальних мережах, і це все не на Intel. Це на Ryzen 3 4003U. І він цікавий тим, що він у базовій комплектації коштує лише 133 бакси. А це означає, що за 133 бакси ми його привозимо без пам'яті, без NVMe диска, купимо тут чи беушні, чи якісь бюджетні, і це буде дешевше, бо ви не попадаєте під розмитнення. Дуже цікава така, знаєте, думка мені прийшла, і саме так я і купував. Цей варіант 16 на зараз 16 ГБ DDR4, до речі, двоканальну пам'ять підтримує. І, звісно, цей процесор досить цікавий в плані того, що він до 3,7 ГГц у турбобусті, при тому, що він не гріється, 4 ядра, 4 потоки, і за свою ціну він відпрацьовує дуже-дуже прикольно. Скажу так, якщо порівнювати з Intel N-серією, там, наприклад, з Intel N100, він на 92% швидше. Швидше на 92%. По-друге, в ньому класні мережеві модулі, Wi-Fi 6, 2,5 гігабітні порти LAN RJ45, 2 штучки. 4 монітори можна під'єднати, і тут, ви знаєте, я вам скажу, такий виходить навіть безкомпромісний за ці гроші. А от усі тести ми подивимось далі зараз. Подивимось, де я купував, але посилання відразу закидую у опис під цим відео. І ще й з промокодиком на Aliexpress можна купити ще й дешевше. Підписуємось, натискаємо дзвоник, переходимо, розпакуємо, а потім вже подивимось, на що здатен цей малюк, і зробимо там висновки. Міні-ПК. Давайте розпакуємо, подивимось. А ну, відкривайся. Та блін. Звісно, вже хтось відкривав. Це у нас таможня так працює. Так, сам по собі міні-ПК. Бачимо охолодження. Слухай, який матеріал? Спробуй. Це якийсь АБС, мабуть.
Вау.
Не знаю, такий софт вообще.
Так.
Коротше, вхід підживлення, DisplayPort, 2 HDMI, 2 LAN-порти. Спереду в нас Type-C і 3 USB 3.0. Оце прикол. І ще й вихід під 3.5. Зверху текстурована кришка, він розбірний. І є кріплення для кріплення на монітор за монітор. Зараз відкриємо, подивимося, що в нас є. Саме кріплення є, і навіть кріпіжний матеріал є. Блок живлення. Блок живлення HDMI нема, до речі. Це погано. 12 вольт, 5 ампер, 60 Вт.
Добре, зараз ми його швиденько, дуже швиденько відкриємо і подивимось, що там у нас є. Моя улюблена викрутка. Лисичка, що ми зробимо з цією викруткою?
Дамо посилання.
Дамо посилання, так. Ух ти, які там довгі гвинтики. Дуже цікаво, чи можна його апгрейдити без проблем. До речі, знаєте, що тут ще є? Отвір під SD-картку, під TF і отвір під замочок Kensington. Опа! Воу, дивіться, яка цікава річ, а? Так, а ну випадайте, гвинтики. Ага. Ще один випав. І десь ще один повинен бути. Це кнопка. Де гвинтик? Гвинтик, гвинтик, гвинтик. А ось він, все. Усі чотири гвинтики. Давайте подивимось. Оце прикольно зробили. Відразу кажу. Так, дивіться, NVMe модель на 512 ГБ. Ну, модель тут якась AEO. Я не знаю, що це за виробник. Перший раз бачу, чесно кажучи. Давайте відкриємо, відкрутимо. І в нас тут, ось, будь ласка, Wi-Fi модуль. А ну, лисичка, приближай. Наближай, що за модуль? Ще. Це в нас
Куда смотреть?
ATL. Все, бачу, бачу. Це в нас ATL модуль. Ну, подивимось, як працює. В принципі, не повинен бути поганим модулем. Є в мене 16-гіговий ось такий модуль пам'яті. До речі, можна встановити 2 до 32 ГБ. Більше тут SSD-шників ставити не можна, ну, є як є, в принципі. Давайте так, все ми зрозуміли. Досить якісно зібрана, ну, охолодження відразу скажу, радіатор на активному охолодженні і так видно, розбирати далі немає сенсу. Давайте так, йдемо, налаштовуємо і тестуємо. І ти такий раз, і танчики відразу такі, знаєте, занурюємося у танки, але повноцінні. Бо спочатку встановив World of Tanks Blitz, побачив, що там все працює, такий думаю, ні, потрібно ставити повноцінні танки. До 90 FPS, навіть зараз 100, це мінімальні налаштування, відразу кажу. На середніх налаштуваннях це спокійнесенько 60-80 FPS на середніх. На максимальних налаштуваннях, звісно, не розраховуйте, бо трохи не ті характеристики, в принципі, та своєму. Давайте ще раз його накриємо, ну ми програли. Але спокійнесенько у танчики можемо грати. Я вам скажу, не чекав від Ryzen 3, бо для мене це конкретне робоче рішення. Поясню. Те, що тут там 7-нанометровий проц, Renoir, Ryzen 3 Mobile, 4 ядра, 4 потоку, 4 МБ кешу третього рівня, До 3,7 МГц. І тут ми бачимо з вами відеокарту AMD Radeon Vega, ті самі 7 нанометрів, але тут 64 біт ширина шини. І ось це такий, знаєте, вузьке горлишко пляшки. Знаєте, як коли витікає вода, воно саме затримує витікання повноцінно води. І тут це саме от відеокарта з її шириною шини. DDR4, який залежить саме від вбудованої пам'яті DDR4. Якщо подивитись далі, то ми бачимо, що в нас тут PCI Express 3, і в нас і стоїть диск PCI Express 3, пам'ять DDR4 16 ГБ, але одна плашка, ну ми з вами бачили, максимально до 64 ГБ, і тут 1 на 64 у нас канал. Але тут можна зробити два канали. І можна ж встановити ще одну плашку, і буде двоканал. І буде прикольно, буде два канали по 64 біта, чи 4 канали 4 субканали по 32 біта. Так, в нас PCI Express 3, це ми вже проговорили. І давайте побенчимо цей процесор, і я вам покажу, з чим його можна порівняти. Звісно, не самий швидкий процесор, і порівнювати потрібно з процесорами 4 на 4, тобто 4 ядра, 4 потоки. В нас такому рівню відповідає Core i5, бачите, 7600, і практично ідентичні проци, в принципі, то своєму ніфіга собі. Я скажу вам так, це рівень. Та і коштує він 133 бакси. Саме за такі гроші я його брав, але без пам'яті і NVMe SSD. Поясню, справа у тому, що за ці гроші ви можете мені сказати, що можна взяти N100, N150, N95, якісь дуже бюджетні варіанти, але зазвичай там буде стояти SATA диск, а не NVMe. А тут я брав, ну, знаєте так, трохи не так. За 195 я взяв 16 DDR4 на 512, але в Україні можна зробити дешевше, якщо ви візьмете якусь бушку пам'ять DDR4, а тут підтримується 2600 і 2666, і 3200. І взявши, наприклад, PCI Express X3, якийсь NVMe диск, і вам вийде дешевше, ніж брати там з якимсь отаким китайським обладнанням, з китайськими пам'яттю і китайським SSD-шником у Китаї. Тобто я рекомендував би брати базовий за 133 бакси Ryzen 3, уявіть собі, з виндою представленою 11, в нас підтримка 4 екрани, хоча вони тут пишуть 6 нанометрів, я думаю, що тут все-таки 7 нанометрів. 3,7 ГГц, як ми бачили, в нас Vega Graphics до 2000 МГц, Dual Cooling, ну ми це вже теж бачили, і 4, і 2,5 гігабітні LAN-порти, звісно, з Wi-Fi 6. І тут вони там розписують, там вже показали розклад цих портів, які я вам вже показував. Посилання опису під цим відео, але для тих, хто думає, що Intel N-серія ліпша, то вибачте, Ryzen 3 4300U На 92% швидший за процесор N100. Уж тут, вибачте, тут саме за себе говорять самі тести. Як, в принципі, і тести PC Mark 10. Це основний тест для робочих ПК. Нам не потрібно там робити безліч якихось безглуздих тестів, достатньо одного тесту, щоб зрозуміти, для чого він підходить. І тут в нас 4386 балів. Якщо ви подивитесь мої огляди на Intel N серію, то там від 2,5 до там 3200, 3500, це максимально, що було на DDR5, на Firebat, там на компі, на M8, не пам'ятаю, просто вже не пам'ятаю. І тут вже пішли по самих підрозділах. Essential – це в нас робота з додатками, запуск, закривання, відеоконференц-зв'язок і веб-браузинг, і це все працює ідеально. Відразу скажу, будь-які сайти з 3D-анімацією, ось у нас, бачите, показник Shop Animate 3D Object 2221 FPS, Shop View Image 60 FPS. Далі, відеоконференц-зв'язок у будь-яких варіантах, ну, окрім Face Detect Group CPU, я вам поясню, Face Detect Group це більш Face Detect відноситься для штучно-інтелектуальних таких фішок, які тут не можуть бути реалізовані, бо це мобільний Ryzen 3. Тепер стосовно роботи з документами. Написання документів, текстів, редагування ідеально 6500 балів, 9300 балів для Excel чи електронних таблиць і баз даних. Вибачте. Рекалькуляція Монте-Карло через OpenCL тут зайняла 2,7 секунди, а у Intel N серії це займає від 60 до 180 секунд. І це все теж говорить саме за себе. Фоторедагування спокійнесенько, PaintNet, GIMP, Photoshop буде працювати ідеально. А стосовно рендерингу візуалізації самих фото, так, це буде працювати, а от відео редагування я б не радив би, бо 21 FPS на льоту це буде просто-напросто фіаско, провали будуть дуже такі фризи. А тепер подивимось більш детальні репорти. Досягав наш процесор до 3,7, ну 3757, 3700, навіть до 3,8 МГц. Це навіть більше, ніж вони заявляють у базових своїх значеннях 3,7. А тепер стосовно нагріву, процесор практично не гріється. У період усього тесту він давав 45-55 температуру, лише один раз підіймалося до 59 у рендерингу відео. Цей розділ – це редагування, рендеринг відео. Також і відеопроцесор також не нагрівався.
Я роблю висновок, що це дуже хороший робочий міні-ПК на мобільному процесорі, який не гріється, досягає максимальних частот. Стосовно SSD, тут стоїть AEW 512 ГБ, це PCI Express 3 китайський, X4, формату стандарту NVMe Express 1.4. І, в принципі, це, знаєте, непоганий. Давайте я зараз запущу тест, дочекаємось кінця тесту, я потім розповім про нього. І в нас виходить 2389 швидкість на читання і на запис 2375. Це практично ідеально для такого бюджетного варіанту і для PCI Express 3 X4. Стосовно температури, тут не будемо вас оманювати. Температура самого SSD підіймалася до 74 градусів у тесті, і я б, чесно кажучи, на цей SSD-шник наліпив би радіатор. І це можливо, там є, в принципі, запас місця. Тому по SSD-шниках сам процесор не гріється, по SSD-шнику я б трохи заморочився, враховуючи ще й те, що він над Wi-Fi модулем висить. Якщо брати тести наших, скажімо так, мережевих модулів, то LAN RJ45 спокійно досягає 2,5 гігабіта, без зайвих питань, швидесенько. Це чесні два мережевих модуля LAN RJ, тобто дротових. Давайте дочекаємось кінця теста і протестуємо 2,4 ГГц і, в принципі, 5 ГГц. 2,5 на 2,5. Ось така фігня о 5. Давайте вимикаємо LAN RJ45. Чекаємо, так, під'єднуємо Wi-Fi і дивимося, що в нас зараз підійметься. О, давайте відразу 2,4, а потім 5 ГГц Wi-Fi. Є підключення. Стартуємо. І у 2,4 діапазоні це досить непогано. 200 мегабіт на завантаження. Це 2,4, старий діапазон, старий стандарт Wi-Fi, і він навіть з цим впорається. Я вам поясню, тут стоїть непоганий модуль, Wi-Fi модуль, якщо я вам покажу. Це Wi-Fi 6 модуль Realtek. Давайте покажу. Realtek 82, ой, 8852BE, але він 80 МГц, у 5 ГГц діапазоні він буде показувати не більше гігабіту. 212 на 191. Давайте вмикаємо з вами звичайний 5 ГГц, але Wi-Fi 6. Оновлюємо наш тест і проводимо його знову. Та-дам! А ну давайте, 800 буде, 750 стабільних 750. І зараз покаже на вивантаження десь приблизно під 900 мегабіт. Це для мене не сюрприз на цих модулях. Я ці модулі вже бачив досить багато разів. Ну, як я і казав, під 900 мегабіт, навіть більше буде показувати він на вивантаження. Це ідеально працюючий модуль, враховуючи його ціну.
Так як ми з вами вже, в принципі, у браузингу, то можемо потестувати онлайн-відео спокійнесенько, але стосовно онлайн-відео відразу скажу, 4К з дропами буде, якщо онлайн, якщо з диску буде 4К 24 кадра відтворює, 2К в нас буде працювати 60 Гц, Full HD. От я увімкнув Full HD, нам треба тепер стартанути. Ой, стоп, вимкнув. Стартанути Full HD, зараз воно перемкнеться, і у Full HD без дропів. Ну, є деякі візуальні у нас дропи, вони пов'язані з тим, що не співпадає частота рекордеру і самої частоти камери, але все візуально, коли ти дивишся, все чітке. Тест на офіс, скажімо так. Ну, для цього ми тут зробимо декілька ячеючок, яких вони будуть математичні, з рекалькуляцією. Поясню, справа у тому, що зазвичай там це дуже важкий тест, коли ти там є міксовані ячейки, і ти починаєш їх тягати. Якщо ти їх копіюєш, наприклад, там взяв, скопіював, то вони так і переносяться без рекалькуляції з усіма даними. А якщо ти підеш праворуч, натиснеш, скопіюєш, а потім там, наприклад, на 1000 строк униз, і потім відпускаєш, це займе деякий час. Але треба почекати, чи впорається він з цим завданням, чи ні. І він впорався дуже-дуже швидесенько. А тепер дивіться, який тут в нас великий масив даних. Тобто цей, ось дивіться, це все я не копіював, я розтягував автозаповненням з рекалькуляцією одночасною. Тобто це самий важкий тест у... От я листаю вверх, це самий важкий, оце сторінками листаємо, це самий важкий тест для робочих міні-ПК, для мобільних процесорів, саме для роботи з офісом. Оце таким чином, я <laughs> більш правильніше буде сказати. Стосовно Diablo, спробував я Diablo 4 встановити, він нам починає кричати, що це все не підходить, бо базова частота процесору повинна бути мінімально 3. Ну і Diablo 3, я скільки не запускав, він то вісне щось, бо 64 біта, оце саме вузьке горлишко пляшки, воно грає злий жарт з нами. А от такі іграшки, як танчики, Hearthstone і інші якісь не дуже такі потужні іграшки, <laughs> улюблене слово потужні, можна грати без будь-яких обмежень. Ну, як ми бачимо, у Hearthstone, будь ласочка, грайте, анімашки всі спрацьовують. Ну, як я вже казав, ні PUBG, ні Counter-Strike тут гратись нормально не буде.
Ну, вибачте, для танкістів, так що прийти після роботи, там пограти у танчики можна, подивитись кінчик, то, звісно, попрацювати у соціальних мережах, подивитись якийсь ютубчик чи щось інше, також це буде все працювати. Я вам скажу так, мені сподобався, це ліпше за Intel N-серію. Я буду радити його, раджу купувати без пам'яті, без NVMe і доукомплектовувати тут. Хоча можете заморочитись і купити вже з пам'яттю, з процесором, з NVMe-шкою, щоб не витрачати на це час і отримати вже готову річ. До речі, без пам'яті і без процесору воно буде без... Ой, без процесору, боже, без NVMe, воно буде без мита. У цьому криється саме такий краєугольний камінець. Тож, ми радимо класний міні-ПК для роботи, ліпший за Intel N-серію. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. У опису під цим відео посилання. На все добре.